Ну що ж, друзі, тут все дуже мінімалістично і дуже гарно, цікаво, компактно. І найцікавіше, що тут є для мене, це основна страва, іде разом в комплекті з цим розігрівачем. Тут я відчуваю якусь воду. Скоріше за все, це одразу там готова вода для розігрівання. У нас є інструкція, як це все запустити до реакції. Також тут у нас 70 грамів страви, 70 грамів це у нас написано на менюшки. Це у нас або соєва паста з яловичини, або приправлена колбаса. Тобто у нас 70 грамів ще тут і тут. Це соєва якась паста і приправлена ковбаса. Також 100 грамів у нас мигдальний торт. Це у нас по-любому ось ця прямокутна штучка. І смажені кімчі. Смажені кімчі — це гостренький салатик має бути в цій упаковці. Також пакетик із дрібничками. Подивимося, що в нього входить. Це у нас така тарілочка. Це у нас спеціальна тарілочка. Цікаво, що тут ложка. Ложка, в принципі, як американська, але більш пластиковою є. Мені здається, вона не така є прочна, може зламатись, але набагато прочніша, ніж наші ложки. Також тут є 10 грамів, це у нас шоколадні кульки. Шоколадні кульки у нас тут внизу написано є. Так, тарілочка у нас готова для вживання їжі. Будемо розігрівати, дивитися в інструкцію і розігрівати. В інструкції у нас написано також, попередньо я це все перевів. Так, тут написано: візьміться за вторинну упаковку. Це у нас, скоріш за все, цей пакетик, як показано на фото вище. І сюди потрібно вкласти ось цю основну страву. Також написано: після повного видалення нагрівального елементу закрийте нагрівальний мішок якомога швидше та швидко складіть отвір нагрівального мішка в упаковку. Це все зрозуміло. І також міцно візьміть обгортковий папір, як показано на фото вище, швидко потягніть його вгору з силою, доки нагрівальний ремінь повністю не від'єднається. Тобто у нас в упаковці ось тут є якийсь нагрівальний шнурочок, який потрібно потягнути, і він запустить реакцію. Потім швидко його потрібно закрити. І також закрити це все в цьому пакетику. Нагадаю, що в основній страві тут у нас рис із шинкою має бути. Так, відчиняємо.